Коли вносити фунгіциди у посівах соняшнику? Фунгіциди – це не додатковий елемент, а обов'язкова частина захисту соняшнику. Без них ризик втрат до 40% урожаю. Є чотири критичні фази, коли фунгіцид дає максимум ефекту. Перша фаза – це протруювання насіння. Щоб знищити інфекцію ще до появи сходів, використовуйте протруйники – Стиракс, Тіабен Т, Зидан або біопрепарат Ультрафіт. Друга фаза – 4-6 листків. Це ранній захист від альтернаріозу, пероноспорозу, септоріозу. Працюють такі препарати: Карбезим, Доктор Кроп, Флутривіт Максі, Цимоксил, Фітолікар. Також ефективний біологічний ультрафіт у нормі 2 літри на гектар. Третя фаза – бутонізація. У цей момент рослини особливо вразливі до білої та сірої гнилі. Рекомендовані засоби: Тіофен, Тіофен Екстра, Бродвей, Жокей Екстра, Артіс Плюс, Азоксин. Четверта фаза – цвітіння. Це найважливіший період для захисту від фомозу та фомопсису. Застосовуйте Тетріс, Амікон, Полігард Максі, Зидан або Фунгісил. Не забувайте, хвороби проявляються швидко, але пригнічують урожай поступово. Тому обробляти потрібно ще до появи видимих симптомів. Висока вологість і часті дощі – це сигнал для обробки. Якщо препарат змило, проведіть повторне внесення. Разом із фунгіцидами радимо додавати гумат лист для антистресової дії, а також мікродобрива Лвбор 140, Елф гумат бор, Ілф соняшник амінохелат. Дотримання фаз, доз і погодних умов – основа для того, щоб соняшник був здоровим, кошик – повним, а врожай – прибутковим. Для підбору препаратів звертайтеся до агрономів компанії «АгроЕксперт Трейд». Чому ви можете довіряти «АгроЕксперт-ТРЕЙД»? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.